У Верховній Раді з'явився альтернативний законопроєкт про квоти на працевлаштування ветеранів. Його подав голова податкового комітету Данило Гетманцев. Документ передбачає обов'язкові місця для учасників бойових дій у державних і приватних компаніях. Якщо роботодавець не виконує норму, платить цільовий внесок, а не штраф. Урядовці вважають, такий підхід допоможе ефективніше повертати захисників до мирного життя. Що саме зміниться у разі ухвалення законопроєкту, розпитаємо його автора Данила Гетманцева, голову Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Він з нами наживо. Пане Даниле, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Даниле, от якщо я не помиляюся, є два варіанти законопроєктів щодо квотування. Один з них передбачає штрафи для роботодавців. Ви ж пропонуєте замінити штрафи за невиконання квот на цільові внески до фонду соціального страхування. Яким чином цей механізм буде стимулювати роботодавців до працевлаштування учасників бойових дій ефективніше, ніж штрафи? Як ви вважаєте?
Ну, давайте почнемо з проблеми. У нас в країні, відповідно, склалися достатньо важкі обставини, які породжують цілу низку проблем. І одна з основних цих проблем є працевлаштування ветеранів. Дасть Бог, буде мир, і ветеранів буде більше, які будуть повертатися з фронту, і суспільство зіткнеться з необхідністю їх працевлаштування, і, власне, це наша, наше завдання, тобто те, те, що ми їм винні, ми зобов'язані забезпечити, аби вони в мирному житті себе знайшли і були корисні для себе передусім, ну і, безперечно, для суспільства. На сьогодні, за заявами ветеранських організацій, кожен третій ветеран, він стикається так чи інакше з проблемами в працевлаштуванні, які викликані саме тим, що він брав участь в бойових діях, і, власне, це є, це є відповідною проблемою при працевлаштуванні. З огляду на зазначене, ми повинні з вами передбачити механізм, який би виконував завдання їх працевлаштування. І, безперечно, тут мова не може йти про відповідальність працедавця, бо, власне, працедавець ні в чому не винен. Тут мова повинна йти про те, що всі ми, і держава, і бізнес повинні зробити внесок в те, аби наші ветерани, люди, яким ми винні, були працевлаштовані і мали гідне джерело для життя себе і свого, і своєї родини. І, власне, те, що я пропоную, це внесок, який роботодавці повинні здійснювати в фонд, відповідний державний фонд у випадку, якщо вони не працевлаштовують ветеранів згідно квоти. Квота достатньо проста. Якщо ми говоримо, що підприємство має до восьми працівників, то жодних квот немає. Якщо від восьми до двадцяти п'яти – це один учасник бойових дій.
ветеран. Якщо ми говоримо про більше двадцяти п'яти осіб на підприємстві, то це п'ять відсотків. Якщо підприємство виконує цей норматив, то держава з цього самого фонду або з державного бюджету відшкодовує цьому підприємству всі податки, сплачені на заробітну плату ветеранів. Тобто мова йде про податок на доходи фізичних осіб і мова йде про єдиний соціальний внесок. І тим самим держава заохочує роботодавців брати на роботу ветеранів. При цьому сама держава, за моїм законопроектом, зобов'язується приймати на роботу до, вірніше, від не менше десяти відсотків від штатного розкладу державного органу осіб, учасників бойових дій. Відповідно, якщо підприємство може дозволити собі, чи держава, відповідно, взяти на роботу ветерана, вони це роблять. Якщо ні, вони сплачують внесок в розмірі п'ятдесят відсотків від середньої заробітної плати цього підприємства за відповідний квартал. Мені здається, що це абсолютно справедлива система, яка дозволить вирішити цю дуже, дуже серйозну проблему сьогодні, яка є в суспільстві і яка, на жаль, з часом буде лише погіршуватися.
Пане Даниле, ви зазначили, що ваш законопроєкт передбачає комплекс заохочень і заходів для підтримки працевлаштування учасників бойових дій. А які саме заходи ви маєте на увазі, окрім квотування та цільових внесків?
Ну, власне, я тільки що зазначив про виплати, які ми здійснюємо підприємствам, чи будемо здійснювати підприємствам, якщо підприємства будуть виконувати квоту. Тобто це компенсація П Д Ф О і Є С В нарахованого на заробітну плату такого ветерана. Крім цього, сам по собі фонд, фонд, який вже він є, в принципі, і функціонує, так от цей фонд буде займатися програмами перекваліфікації ветеранів, він вже це здійснює, але, безперечно, масштаб треба розширювати, і створенням відповідних робочих місць за тими програмами, ветеранськими програмами, які вже на сьогодні передбачені в бюджеті і які також будуть розширюватися.
А яким чином буде здійснюватися контроль за виконанням квот та сплатою цільових внесків? Які механізми перевірки та відповідальності передбачені?
Ну, власне, адміністрування буде здійснюватися за моїм законопроектом пенсійним фондом. Ми передбачаємо це для ну, відповідні повноваження пенсійного фонду, ми передбачаємо відповідні пені нуль цілих одна десята відсотка за, то, за несплату чи несвоєчасну сплату внеску, і передбачаємо те, що адмініструвати зазначений внесок буде пенсійний фонд. Я думаю, що тут складного нічого не буде, тому що насправді, насправді бізнес підтримує відповідні е, ініціативи, і вже на сьогодні є програми великих підприємств по працевлаштуванню ветеранів, учасників бойових дій. Єдине, що ми повинні це зробити спільною справою, це і є спільною справою, і тут, мені здається, жодної дискусії бути не може.
Пане Данило, окрім е, адаптації ветеранів, їх соціалізації, які очікувані економічні наслідки від запровадження квотування та цільових внесків? Ви чи проводили розрахунки щодо впливу на ринок праці та бюджет фонду соціального страхування?
Ну, власне, безперечно, мова йде передусім в цьому контексті не про економіку. Мова йде про суспільну мораль і, і про те, що ми повинні виконати наш спільний обов'язок. Але про економіку також, просто якось навіть незручно говорити цифрами в цьому випадку, але, безперечно, ветеран відповідний, який працює, він отримує відповідну винагороду за свою працю, він утримує свою сім'ю, він соціально забезпечений, а отже, вже допомога по, по, на, по забезпеченню е, тих людей, які є соціально незабезпеченими в цьому випадку, виплачується в меншому обсязі або взагалі не виплачується. Таким чином, безперечно, для бюджету державного це і в, і в математиці також непогано. Але знову ж таки, ще раз підкреслюю, мова йде передусім не про математику, не про економіку, мова йде передусім про наш обов'язок, який ми будь-за що повинні виконати перед нашими хлопцями.
Дякую вам дуже, пане Данило, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики.
Дякую.